Що нам важливо зрозуміти в шийному відділі хребта? Нам важливо зрозуміти не тільки наявність міжхребцевої грижі, нам важливо зрозуміти, що таке відбувається з суглобами в хребті. Перший момент, що суглоби хребта реагують на міжхребцеву грижу. Коли йде просідання сегмента, бачите, сегмент дегенерував, грижа видавилась, просів, і суглоби йдуть трохи внахльост. І це починає на суглоби створювати неадекватне навантаження і виникає вторинний артроз. Це по Кремеру. Далі, якщо диск занадто зводнений і розтягнут, це може розтягнути суглобові капсули і створити другий тип артрозу, коли капсули більше страждають, ніж суглобові поверхні. Це я пізніше ще покажу. І так, у нас є артроз суглобів як наслідок міжхребцевої грижі або остеохондрозу. І у нас є історія, коли є артроз, не зв'язаний з цим, зв'язаний реактивний артроз. Наприклад, є запалення суглоба, у суглоба є капсула, капсула набрякає і починає підтискати корінці. Це більше не артроз, це артритоартроз. Наприклад, остеоартрит або деформуючий остеоартроз виникає у молодої людини. Це рання стадія остеоартриту. Ще нема клінічних змін, ще суглобові поверхні не деформовані, але капсула набрякає і навколо суглоба йде біль і набряк тканин. В шийному відділі ви можете це пропальпувати, я вам покажу. Це часто зустрічається. Далі, воно тисне і дратує корінець. Якщо є і грижа, і артрит фасеток, то корінець буде що? Да, корінець буде дуже сильно ховатися. Бачите? Торба йому. Зрозуміло цей посил, мемчик. Продовження цього мемчика. Міжхребцева грижа і нервовий корінець конфліктують. І тут вилізає гострий фасетковий синдром. І з ссаними тряпками всіх розганяє. Ви поняли, да, цей мем?